Зустрічайте новинку від британського бренду NC сlima, серію новітніх побутових кондиціонерів Liverpool. Ці спліт-системи поєднують в собі стиль, інновації та високу ефективність. Почнемо з дизайну. Торгова марка NC сlima ретельно слідкує за відгуками, запитами та побажаннями споживачів. Тому чорний колір – це результат рішення з огляду на численні прохання клієнтів, тому що в більшості побутові системи створюються в класичному білому кольорі. Чорний глянцевий внутрішній блок виглядає елегантно та сучасно, ідеально підійде для будь-якого інтер'єру – квартири, офісу чи приватного будинку. Серія побутових кондиціонерів Liverpool – високоефективне обладнання, що підтримує роботу в широкому діапазоні температур від мінус 25 до плюс 24 градусів за Цельсієм на обігрів та від мінус 15 до плюс 50 градусів за Цельсієм на охолодження. Спліт-системи розраховані на обробку площі від 25 до 70 квадратних метрів. Під час сильних морозів взимку побутовий кондиціонер Liverpool здатний повноцінно обігріти приміщення. Такі показники досягнуті завдяки вбудованому зимовому комплекту та сучасному інверторному компресору від світового виробника Toshiba, що забезпечує високий рівень енергоефективності та комфорт. Вбудована система внутрішнього підігріву контролює зовнішню температуру і автоматично активує підігрів при її зниженні, що дає можливість розширити робочу температуру та економно споживати енергоресурси. Підігрів піддона запобігає утворенню конденсату у зовнішньому блоці при мінусовій температурі повітря. Щодо енергоефективності, то спліт-система Liverpool демонструють реальні показники найвищого рівня. Сезонний коефіцієнт системи в режимі охолодження максимальний – А3+, а в режимі обігріву А2+ та А1+. Традиційно, як і в будь-якій побутовій спліт-системі бренду NC сlima, в серії Liverpool присутня опція Wi-Fi Ready для керування кондиціонером через мережу інтернет. Для використання цієї функції достатньо додатково встановити спеціальний Wi-Fi модуль і завантажити додаток NetHome Plus на свій гаджет. Дана система ефективно очищує та дезінфікує повітря в приміщенні шляхом вбудованого блоку іонізації, що значно поліпшує мікроклімат, освіжаючи та паралельно видаляючи шкідливі компоненти – віруси, бактерії, алергени, що сприяє насиченню повітря аероіонами, а організм киснем. Щодо режимів функціонування, варто звернути увагу на спеціальний режим роботи GEA, який дозволяє знизити споживання енергії при роботі на охолодження. Функція Follow Me активує вбудований датчик в пульті дистанційного керування, передає сигнал системі та спрямовує її роботу на досягнення оптимальної температури. Режим Turbo посилить потужність роботи спліт-системи з виходом на задану температуру в лічені хвилини. Режим плюс 8 дозволить підтримувати температуру довготривалий час, що особливо актуально для заміських будинків взимку. А режим Еко встановить температуру та регулювання обертів вентилятора в автоматичному режимі з метою підвищення рівня енергоефективності. За допомогою кнопки Air Magic активується режим 3D Airflow, який дозволить управляти положенням вертикальних та горизонтальних жалюзі з пульту дистанційного управління.
Теплообмінник з антикорозійним покриттям покращує теплообмін та збільшує термін експлуатації внутрішнього блоку. А для нейтралізації утворення шкідливих відкладень та виникнення неприємного запаху в автоматичному режимі працює функція самоочищення iClean. На завершення додамо, що плата керування з вбудованим інтелектом аналізує роботу системи 24 на 7, обробляючи велику кількість інформації та параметрів, діагностує наявність помилок, контролює оберти вентилятора, температуру компресора та фреону, таким чином регулюючи між собою максимальну енергоефективність та комфорт користувача. Кондиціонер NC сlima серії Liverpool – це не просто охолодження влітку, а й ефективний обігрів взимку, що робить його ідеальною альтернативою традиційним опалювальним приладам. Якщо ви шукаєте стильне та функціональне рішення для свого дому, ця модель точно варта вашої уваги.